Привіт! Мене звати Сергій і я менеджер на селі. Бо насправді я рекрутер, а фермерство – це моє хобі. І ось уже кілька років я вирощую томати і різні інші овочі і продаю своїм друзям смачні домашні продукти. Моя ідеологія – виростити щось дійсно смачне. Я постійно пробую нові сорти і постійно шукаю щось таке, щоб дійсно смакувало. Кілька років тому я вперше спробував томат сакура. Сакура урожайна. Сакура дуже смачна, вона не має цієї кислоти, яка буває у томатів черрі. Вона реально солодка, смачна. І вона дуже транспортабельна, вона чудово транспортується. Мій город за 200 кілометрів від Києва, і вона прекрасно доїжджає в Київ до моїх друзів. Торонжина дуже схожа на сакуру. Це теж черрі, теж має міцне, дебеле стебло, теж має хорошу урожайність, привабливий помаранчевий колір. Тому, наприклад, хто любить якусь консервацію, дуже круто в одну банку покласти трошки сакури, трошки торонжини. Будуть дуже такі красиві різнокольорові мікси в банці. Ці два сорти томатів реально менше хворіють, бо у мене в цьому році на городі росте близько 25 різних сортів томатів. І саме гібриди Енза, в тому числі і Торонжина, і Сакура, проявили себе краще з точки зору хвороб. Марсалато. Він просто красавчик. Він навіть зараз восени блищить, має такі прикольні зелені реберця. Це відкриття цього сезону для мене. Бо сакуру я вже знав минулого року, Торонжина схожа на сакуру, а Марсалато вирощую в цьому році перший раз. І цей томат перевершив мої найбільші сподівання, тому що він реально дуже смачний, він твердий, він чудово транспортується і він має унікальний, дуже гарний зовнішній вигляд. І в цьому році мої друзі купували їх з великим задоволенням. І мені здається, вони теж залишилися в захваті від них, принаймні ті відгуки, які вони залишали, вони якнайкраще про цей томат. Тому Марсалато – це топ. Обов'язково наступного року буду його вирощувати. Ще трошки про смак. Зараз війна і багато людей намагаються допомагати фронту. Багато моїх підписників купували у мене томати для того, щоб в подальшому вони їхали в ЗСУ. І я дуже радий, що ми змогли накормити військових дійсно смачними продуктами. І коли це приїжджає до військових, і вони прямо з ящика беруть, пробують і кажуть, що вони класні, це дуже сильно надихає і дає якогось більше якогось сенсу буття, і хочеться вирощувати знову дійсно смачні, класні продукти.